Всім привіт, сьогодні ми будемо грати в цю гру назвою S C P шістдесят сім Brainrot. Добре. S C P шістдесят сім for Brainrot. Що це за гра? А ми зараз вияснимо. Добре, давайте будемо грати. І це відео буде йти ем, шість хвилин сім секунд. Да-да-да. Добре. Давайте візьмемо, наприклад, цього брейнрота. Ух. Це Нубіні Піцаніні. Як ви думаєте, це в Стіва Брейнрот такий? Фу, брейнрот. Тому ми його тут поставили. Ех. Пробуємо заробляти в нього грошики. Угу. А що я маю тут зробити? А, учить. Він тепер. А де він? Не зрозумів. А во? Так, нам треба тепер улучшити. Фу, тепер по шість доларів. Давайте накопимо і подивимося, купимо спет. Уграпес. Уградес. Упкрадес. Хм. Мені треба доволі багато грошей. Добре, значить, йдемо накопляти ці гроші. Так, добре, у мене вже сто двадцять вісім, я можу купити спеди. Угу. От якийсь спед можу купити. п'ятсот. Це плюс один спед. Добре. Давайте плюс один спед купимо. Тепер я можу взяти другого Нубіні Піцаніні. Добре, я. Ні. Я взяв другого Нубіні Піцаніні, зараз ми його тут покладемо. Ще не ж, і я, вибачте, що випускав дуже давно не випускав відео по Роблоксі. Думаю, ви підписані на мій канал. Так. Я думаю, що під... А у мене сімнадцять спед. Ага, ага. Це мені треба накупити двісті. Давайте улучшимо якогось. Фух, все. А у мене вони заробляють більше, ніж я думаю. Добре. Давайте тут. Все, тепер ми улучшили це майже на максимум. Давайте здобудемо наші гроші. І підемо, звичайно ж, купляти якийсь спед е, upgrades і бігти туди. Добре, давайте купимо тут на сто тринадцять. Ех, ну, як вже стало, так і стало. А тут є crafting machine. Тут треба скільки засунути. Три брейнрота надо. Добре.
У мене вже двісті таких доларів. Давайте візьмемо свиніну бомбардіну. Так, хай це шість сім пройде. Поки ми непогано так е, кручачимося, ми можемо, якщо чесно, все це зробити. Так, добре, тепер я можу купити якийсь спед нормальний апгрейд. А, давайте купимо за шістсот тридцять три. А, тут за шістсот тридцять три. сімсот сорок три. Так, все, просто всі гроші витратив. Тепер я можу нормально бігати. Так, простий чоловічок. Добре, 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 добре. Якщо чесно, у мене сідає планшет, але це не проблема ще чуть пограти. Добре, у мене вже є. Бо шістсот сімдесят! Майже це шістсот сімдесят, то шістдесят сім. Все! Добре, що можна купити? Давайте купимо. Раз, два, три. О, six seven! У мене six seven грошей. Просто нічого такого, просто six seven грошей. А, тут є rebirth. Нам треба. Тобто. Добре, я можу нормально бігати. Давайте куп... розкупимося тут. У мене шістсот вісімдесят два грошика. Давайте щось купимо. Добре, у мене тепер двадцять шість. Тут можна красти? Не можна красти. Да, тут я вгадав, тут не можна красти. Як я вгадав, я не знаю. Угу. Добре. Давайте накопимо ще чуть грошиків. Багато грошиків. Хм. Стоп. Для ребірза мені надо так багато. Давайте краще купимо щось добре. Раз. Так, все, все. У мене тепер двадцять, двадцять, двадцять. Добре, добре, треба біжати накупляти грошки. Купимо, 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 щоб було багато-багато. Добре, все, ми накупили. Ге-ге-ге. Так. Купляємо плюс один спед. І ще чуть надо, ще чуть я перероджусь. Да, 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 да. Ну добре, ребятки. Вже це все відео сьогодні було на каналі Daniel. Давайте, бувайте. Зустрінемося ще колись.